Вітаю вас! Бан закінчився, так що тепер я знову з вами. Буде більше цікавих відео про економіку, історію, політику. Хочу вам нагадати, що в мене є два канали. Безпосередньо, як ви зараз дивитесь, і Охріменко з щотками. Охріменко з щотками — це будуть дуже-дуже короткі відео про політику. Залишимо. А тут економіка, політика, історія. Це саме цікаве. Але саме цікаве для спонсорів мого каналу. Для їх є ексклюзивне відео. Да, саме-саме. А хто любить реальну економіку, реально, хоче знання, є клуб економічної мудрості. Так що для глядачів звертаюсь, якщо є бажання, ставайте спонсорами, вступайте в клуб економічної мудрості. Ну, а якщо просто так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Так що чекаю, чекаю.